Немає безнадійних ситуацій, є безнадійні люди. Це девіз тренера зі стрільби з лука Івана Дзядика. Він вже другий рік займається з ветеранами і військовими, які лікуються у реабілітаційному центрі «Галичина». На Іванових тренуваннях з лука стріляють навіть зубами.
Це добре.
Та ти що, слухай?
Та що ти?
Ну, я думав, що тетиву треба брати у зуби, думаю. Уявляв, що там ще буде ноги задіяні.
Спочатку тренування зі стрільби з лука Іван Дзядик на волонтерських засадах проводив у Городку. Відколи ж у реабілітаційному центрі облаштували лучне поле, то Іван Дзядик їздить у Великий Любінь тренувати ветеранів. Отримав там посаду асистента фізичного терапевта. Цього разу постріляти прийшли сімнадцять військових.
Пальчики відпускають тятиву, рука відходить назад.
Я вже мріяв давно, просто ноги не було, і думаю, як на одній нозі стріляти. Тут вже мені протез задали. Життя далі продовжується навіть після поранення, після інвалідності. Просто ну, дає тобі можливість забути, можливо, якісь не самі кращі моменти війни.
До поранення вони мали одне життя, після поранення це вже друге життя. Можливо, вони зачіпляться за спорт, будуть, стануть спортсменами, паралімпійцями.
Іван Дзядик знає, про що каже. Із шести років він мав проблеми зі здоров'ям, а після аварії на мотоциклі в чотирнадцять взагалі міг більше не стати на ноги.
Три операції, в мене коліна немає, воно роздроблене. Я в гіпсі був, до пояса весь загіпсований, на костелях. Всі йшли в сусіднє село на кавалерку чотири кілометри, я з ними йшов. Так і розходився.
Пригадує, підлітком знайти мотивацію і ціль у житті йому вдалося не відразу.
Не знав, до чого кинутися, що, що я далі маю робити. Я собі вже потім поставив мету, хотів медичний, вже в медичному я попав на стрільбу з лука.
Зустріч, яка змінила Іванове життя, трапилась у Львові взимку дві тисячі шостого. Тоді доля Івана Дзядика зробила дуже вдалий постріл.
Вийшов з трамваю, і тут дядько старий такий високий, підійшов мене по плечку: ой, ви інвалід, я думаю, зараз я тебе як. А я тренер паралімпійської збірної, може би попробували. Неочікувано, бах, вже майстер спорту, бах, вже на міжнародні змагання.
Іван Дзядик став рекордсменом світу і Європи. Зараз продовжує спортивну кар'єру. Стрільба з лука дала йому шанс на нове життя. Тож він пообіцяв собі віддячити за таку нагоду. Завести у професійний спорт п'ятьох паралучників. За вісім років тренерства двоє вже у цьому переліку. Один з них – ветеран Артур Головін з Харківщини. За менш ніж рік після перших спроб у Городку Артур потрапив до резерву української збірної. Від осені дві тисячі двадцять третього стріляти з лука у Івана Дзядика спробували триста шістдесят ветеранів.
Вони вже мають усвідомлення, що краще – спорт Навіть будь-який спорт, не, не то, що стрільба з лука, чи стакан. І більше з них спорт вибирають.
двадцять хвилин. Стільки часу Іван поволі йде на роботу у центр «Спорт для всіх». Вже вісім років він наполегливо розвиває спорт у своїй громаді. Чотири рази на тиждень тренує три дитячі групи лучників, а це тридцять спортсменів різного віку.
У нас вже є шість кандидатів в майстри спорту, багато призерів чемпіонатів України, переможці чемпіонатів України. Приклалися і плавно пальчики пішли.
Тренер, безумовно, мене дуже сильно підтримував, не давав все-таки здатися, навіть коли пропадало бажання тренуватися через невдалі результати. Також він чудова людина, яка може завжди підтримати і наставити на щось правильне.
Разом зі своїми спортсменами Іван готує два нові щити для відкритого чемпіонату Городоцької громади серед ветеранів, який відбудеться за декілька днів.
Я люблю двіжуху і люблю допомагати хлопцям, щоб вони не падали духом.
Щити готові, і двадцять лучників-ветеранів із трьох областей випробовують їх на міцність. Серед учасників чемпіонату і декілька Іванових вихованців.
Став, став, став палець. Молодець.
Іван мені як надихнув на це. Я взагалі не думав, як, як це стріляти зубами.
Він своїми досягненнями мотивує. Можна знайти мову з усіма. В нього і діти, і дорослі, і ветерани. Мені подобається з ним займатися. Прогрес є.
Це дуже приємно, що такі змагання проводять. Не зациклююся на пораненні, трохи, ну, вертаюся в обичне життя.
Після насичених чотирьох годин змагань Іван додому не збирається. Далі за розкладом має займатися з дітьми.
Мені здається, що тренер в цьому залі живе, бо він завжди сюди ходить, кожен день мені допомагає. Я коли стріляю, то я щаслива і ніколи не втомлююся.
Щасливий і тренер, але все ж втомлюється. Чотири тренування на день – це максимум його фізичних можливостей.
Є обмеження в ходьбі, багато не походиш. Вночі не дає спати, крутить так, якщо переходитися.
Щоб продовжувати допомагати іншим, Іванові теж потрібна допомога. Мріє про власне авто. Щоразу доїхати у Великий Любінь до ветеранів – завдання із зірочкою. А треба ж і обіцянку виконати – привести саме у професійну парастрільбу ще трьох спортсменів. Хоча на цьому городоцький Робін Гуд зупинитись точно не зможе.